Щорічно ми відвідуємо, лікарі нашого центру, різні заходи, як в Європі, так і в Україні. Цього року у мене була можливість відвідати і Мілан, минулого року, вибачаюсь, і Мілан – це великий урологічний конгрес, і наприкінці року заключна дуже велика конференція, яка відбувалася в місті Лісабон, конференція серед онкологів. В цілому, що хотілося б сказати, що в принципі рівень надання нашої допомоги в Україні за онкоурологічним напрямком, в принципі, не дуже має велику різницю з нашими європейськими колегами, але вже ж ми, на жаль, відстаємо поки що в технічному прогресі і щодня набуваємо досвід і намагаємося активізувати роботу і спонсорів, і всіх причетних, хто може нам допомагати в придбанні нового обладнання, яке дозволить виконувати втручання швидше і менш болісними методами. В цілому, ті напрямки, які ми розвинули в себе в центрі за останні роки, завдяки тому, що відвідуємо наші конгреси, це не тільки боротьба з раком, а я б ще сказав би, що ми боремося з наслідками цієї хвороби, тому що ми завжди розглядаємо свого пацієнта як пацієнта, якого ми будемо спостерігати впродовж великої кількості років. Тому досить велика кількість хірургічних напрямів, які ми розвиваємо завдяки допомозі наших зарубіжних колег, це реконструктивні операції після видалення сечового міхура, це різні пластики. І на сьогоднішній день створення штучного сечового міхура в нашому центрі це є стандартом надання медичної допомоги пацієнтам. Тобто пацієнт, наш онкологічний пацієнт після видалення органу, ми створюємо новий орган, і якість життя залишається на рівні тої, як коли він відвідав нашу лікарню. Досить багато реконструкцій після лікування раку передміхурової залози. Всі знають, що на сьогоднішній день рак передміхурової залози в нашій країні вже наближається до першого місця серед чоловіків. І це найрозповсюджена патологія в Україні. Майже 50 пацієнтів, 50% чоловічого населення онкологічного напрямку – це пацієнти з раком передміхурової залози. Тому досить багато хірургічних втручань, які ми виконуємо. Вже ми стажуємося в виконанні роботичних простатектомій. Дуже сподіваємося, що в найближчому майбутньому такі технології з'являться у нас в Черкасах. В Україні вже є 4 роботичних системи. Очікуємо, що п'ята може бути в нашій області.
В минулому році, в грудні, мав за честь пройти стажування на базі двох клінік в Сполучених Штатах. Перша клініка – це Jewish Hospital в місті Цинциннаті, друга клініка – це Cleveland Clinic в Клівленді. Основною ідеєю даної поїздки був саме досвід в проведенні трансплантації кісткового мозку, лікуванні та профілактиці реакції трансплантат проти господаря. Адже, незважаючи на те, що кожного місяця, кожного року з'являються нові опції лікування, але не існує чогось ще ідеального і дуже важливо набувати досвід від колег, які працюють більше в даній сфері, які мають більше доступу до новітніх препаратів, адже кожного дня ми отримуємо все більше і більше можливостей для наших пацієнтів, а саме новітні опції лікування. І дуже важливо бути готовим до того, що ці препарати можуть з'явитися якнайшвидше в Україні, і треба розуміти, що нас очікує, як з цими опціями лікування працювати, і набуття практичного досвіду є дуже важливим в даному питанні.
Я мав можливість відвідати дві щорічні конференції радіаційних онкологів Американської асоціації в місті Вашингтон та Європейської асоціації в місті Глазго, Шотландія. Також мав два спостереження, два стажування в клініці The Christie в Манчестері, а також в клініці John Hopkins Hospital в місті Балтимор, штат Меріленд. Ці стажування були асоційовані з тим, що наш заклад отримує сучасне обладнання у вигляді лінійного прискорювача, і робота з ним відрізняється від того, як ми працюємо зараз більш кропітким ставленням до планування лікування. Тому багато закордонних партнерів пропонують пройти це навчання для того, щоб перехід з більш старого покоління обладнання на нове пройшов більш плавно і ми змогли швидше запуститися в роботу.